Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський і наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І продовжуємо з цього збірника щоденно, кожен день, сторінка за сторінкою, рядок за рядком, відкривати наші українські істини, мудрість, отримувати силу, знання від нашого пророка Тараса. Ну і в тому порядку, який нам сьогодні випадає, знайдемо якісь свої послання, змісти пророцтва на щодень, кожному і всім разом. Ну, отже, продовжуємо наступний розділ «Бенкет у Лисянці». Смеркалося, із Лисянки кругом засвітило. Ото Гонта з Залізняком люльки закурили. Страшно, страшно закурили, і в пеклі не вміють отак курить. Гнилий тікич кров'ю червоніє шляхетською, жидівською, а над ним палають і хатина, і будинок, мов доля карає вельможного і неможного. А серед базару стоїть Гонта з Залізняком, кричать: «Ляхам кари, кари ляхам, щоб каялись!» І діти карають, стогнуть, плачуть, один просить, другий проклинає, той молиться, сповідає гріхи перед братом, уже вбитим. Не, мил, не милують, карають завзяті, як смерть люта, не вважають на літа, на вроду, шляхтяночки й жидівочки, тече кров у воду. Ні каліка, ні старий, ні мала дитина не остались, не вблагали лихої години, всі полягли, всі покотом, ні душі живої, шляхетської й жидівської. А пожар удвоє розгорівся, розпалався до самої хмари. А Галайда знай гукає: «Кари ляхам, кари, мов скажений мертвих ріже, мертвих віша палить, дайте ляха, дайте жида, мало мені, мало, дайте ляха, дайте крові, наточить з поганих, крові море, мало моря».
Оксано, Оксано, де ти? Крикне й сховається в полум'ї в пожарі. А тим часом гайдамаки столи вздовж базару поставили, несуть страву, де що запопали, щоб за світла повечерять. Гуляй, загукали. Вечеряють, а кругом їх пекло червоніє. У полум'ї повішені на кроквах чорніють панські трупи. Горять крокви і палають з ними, і падають з ними. Пийте, діти, пийте, лийте з панами такими, може, ще раз зустрінемось, ще раз погуляєм. І поставець одним духом Залізняк черкає: за прокляті ваші трупи, за душі прокляті, ще раз вип'ю. Пийте, діти, вип'єм, гонто, брате, вип'єм, друже, погуляєм у купочці в парі. А де ж Волох? Заспівай лиш нам, старий кобзарю, не про дідів, бо не згірше, не згірше й ми ляхів караєм, не про лихо, бо ми його не знали й не знаєм. Веселою утни, старче, щоб земля, щоб земля ломилась. Про вдовицю молодицю, як вона журилась. Кобзар грає і приспівує. Ну що ж, продовжимо наступного разу, продовжимо цей твір «Бенкет у е, Лисянці». Дякую, друзі, що були з нами. Бачите, тут та українська помста, яка накипіла вже, бачите, сторіччями від тих лютих ворогів, які ганьбили нашу землю, пам'ять про наших, розорювали наші могили. Ну і воно, бачите, вилилось в такому народному гніві. Гайдамаччина, так. Ну що ж, продовжимо далі читати, дізнаємось сюжетну лінію і дізнаємося, як далі розгортались тут події в цьому творі. Візьмемо кожен для себе, що нам потрібно вже і для майбутнього. Дякую, друзі, що були з нами. З вами був Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо Кобзар щодня, пророче слово нашого Тараса.